Привіт! А ви знаєте, що кожна рослинка, як і кожна людина, має свій настрій? Ось на прикладі квітки ромашки пограємо в гру та назвемо, який настрій у квіточки. Який настрій у квіточки? Сумний. Який настрій у квіточки? Радісний. Який настрій у квіточки? Здивований. Який настрій у квіточки? Мрійливий. Який настрій у квіточки? Плаксивий. Який настрій у квіточки? Байдужий. Який настрій у квіточки? Злий. Який настрій у квіточки? Добрий. Який настрій у квіточки? Спокійний. Якщо квіти доглядати, то і настрій у них буде чудовий. Бажаю і вам, малюки, гарного настрою!